Всім привіт! Сьогодні я була в досить відомому одеському кафе з міні-пігами. І от чесно, враження двоякі. З одного боку, самі міні-піги справді милі, ручні, їх дуже люблять і діти, і дорослі, це дуже цікаво і незвичайно. Але з іншого боку, саме кафе виглядає не так атмосферно, як здається на фото в інстаграмі. Двері пошарпані, всього кілька столиків, і коли ми були, з десертів був тільки пряник за двісті гривень. Хотіла замовити чогось із того, що всі постять в інсті, е, такі як різні десерти з свинками, але нічого, майже нічого не було в наявності. Мохіто був е, смачним, але загалом е, це місце, куди можна завітати один раз просто заради досвіду і цих милих свинок. Це ні в коєму разі не антиреклама, просто чесний відгук. Якщо ви були в цьому кафе, поділіться, чи співпали ваші враження з моїми, і, звичайно, діліться, чи вам подобається розмовні відео в моєму блозі.